Етнографічні та фольклорні сюжети. Таким змістом наповнені малярські полотна подружжя Федин зі Львова. Головними темами їхніх картин є запальні танці та народні обряди гуцулів. Роботи запам'ятовуються застосуванням контрастних кольорів і динамічним перехрещенням променів. Через це полотна якнайповніше передають вибуховість і емоційність коломийок.
Чому ми взяли таку тему гуцульську? Тому що там той колорит і та експресія самих гуцульських от танців. Це настільки сила велика, енергетика, що от коли в тобі щось є таке, що ти хочеш вилити, то я більше не знайшов ніякої теми.
Раніше митці малярством не займалися, надавали перевагу кераміці. А у нинішньому непересічному стилі подружжя Федин працює вже близько 5 років. Відтак у сімейній колекції назбиралося майже 40 полотен.
Ця виставка називається «Люблю з Любком танцювати, що файно трясеться». От в мене є така ціла виставка, там де порядка десь 40 робіт, от, яка тим, ну, з якої ми так от їздимо вже по багатьох містах показуємо.
Завдяки оригінальності полотна авторів добре відомі за кордоном. Їхні картини є в приватних колекціях багатьох країн світу – від Польщі до Америки.